А перед початком відео я хотів би вас попросити підписатися, поставити лайк та залишити коментар. Це допоможе просуванню каналу. Дякую. Росіяни планують масовану атаку на 24 лютого, але Україна до цього готова. Про це заявив Данілов. Ми до цього готові. Я думаю, що ми розуміємо вже, що таке атаки після того, як приймали по 120 ракет в день. Впораємось із цим днем. Так буде важко, але ми все пройдемо. Лукашенко назвав умову для вступу армії Білорусі у війну. Я готовий разом з росіянами воювати з території Білорусі лише в одному випадку, якщо звідти, з України чи з Заходу, хоч один солдат прийде на територію Білорусі вбивати моїх людей, про це заявив диктатор. Російські військові вирішили масово застосувати авіацію в Україні. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на джерело, близьке до Міноборони Росії. Раніше авіацію берегли, вона майже не залітала до зони дії українських ППО, але зараз вирішили змінити тактику. Росія очікує, що літаки та вертольоти все одно будуть масово збивати, але у Збройних сил України повинні виникнути проблеми. Зазначимо, що з початку війни Росія зберегла близько 80% своєї авіації. Сьогодні додому з полону повернулись 100 воїнів та один цивільний. Серед звільнених людей є бійці Нацгвардії, прикордонники та військові ЗСУ. 94 з них – це оборонці Маріуполя, включно з 63 воїнами з Азовсталі. Їх так довго чекали рідні. 73% – саме стільки європейців схвалюють підтримку України. Про це повідомив ресурс Євробарометр. Згідно з грудневим опитуванням, лідером за симпатію до країни є Швеція – 97% підтримки. Словаччина, Греція та Болгарія – лише три країни ЄС, де менше ніж 50% громадян схвалюють підтримку нашої країни. Франція відправляє в Україну першу партію з 14 бойових броньованих машин AMX-10RC. Про це повідомляє видання Forces Operations. Українські екіпажі вже пройшли програму навчання на цих машинах. Оскароносний актор Леонардо Ді Капріо пожертвував гроші у фонд Олени Зеленської. Ці кошти підуть на допомогу дітям, які найбільше постраждали від війни. Дякую, Леонардо, за те, що приєднались до фонду Олени Зеленської. Тільки разом ми зможемо змінити життя, зазначили на Фейсбук-сторінці фонду.